У Львові загальнонаціональна хвилина мовчання.
Під час виходу наших захисників з Іловайська їхній шлях пролягав через безкраї поля соняшників. Були випадки, коли соняшники рятували наших захисників, вони в них ховалися, там днями сиділи, аби їх не засікли, не взяли в полон чи ще гірше не вбили.
Долучитися можна, обравши соняшник собі, їхня ціна стартує від 80 гривень. І розрахунок іде за QR-кодом, і одразу все переходить на благодійну банку.
Ми працюємо з 10-ї години, і в 10:09 флористка вже написала мені, що всі соняхи закінчились. Тому я дуже швиденько шукала соняхи, щоб мати ще протягом дня для донатів. Тому люди долучаються, активно заходять, цікавляться, донатять.
Цей день ми намагаємося вшанувати пам'ять тих, хто загинув на війні, і це є дуже важливий крок для того, щоб показати, що вони завжди з нами і завжди залишаються в наших серцях. Так, наш заклад намагає долучатись кожного року. Ми створюємо стіл, який залишається пустим для тих, хто загинув на цій війні, і кожен бажаючий може записати ім'я або позивний того, для кого він бажає, щоб сидів за цим столом.